Яка різниця між благодійним фондом і громадською організацією? Та чому важливо їх розрізняти? Обираючи між благодійним фондом і громадською організацією, важливо розуміти, які переваги та обмеження має кожна з цих форм. Від цього вибору залежить, як швидко та ефективно ви зможете реалізувати свої соціальні проекти, отримати підтримку від держави та, можливо, від міжнародних організацій, а також знайти однодумців та партнерів. Благодійна організація – це така організація, основною метою діяльності якої є саме благодійна діяльність в одній або декількох сферах. Як це освіта, охорона здоров'я, довкілля, захист тварин, соціальний захист, наука, культура і так далі. Наприклад, зібрати на операцію конкретній дитині або забезпечити конкретну лікарню чи, можливо, кілька лікарень певним обладнанням, ліками, засобами гігієни чи іншими виробами медичного призначення. Коли ми говоримо про громадську організацію, то це такий вид громадських об'єднань, де об'єднуються фізичні особи, тобто люди, задля захисту прав і свобод, задоволення суспільних інтересів – економічних, соціальних, культурних, будь-яких. Таким чином, діяльність громадських організацій – це більше громадська діяльність, спрямована на захист чи покращення якоїсь суспільної ситуації в цілому. Наприклад, пропагування якихось ідей, ідеалів тощо. Тож, обираючи між благодійною і громадською організацією, потрібно керуватися основною метою, самою суттю і характером діяльності, благодійність на користь конкретних осіб чи просування ідей та інтересів певних груп. А більше інформації про цікаві кейси наших клієнтів та вартість наших послуг ви можете побачити у нас на сайті. Чекаємо вас та бажаємо вам гарного дня!